За списком до столиці прихильники Партії регіонів з'їздяться на масштабну безстрокову акцію протесту на противагу Євромайданові. Нині в Маріїнському парку вже понад півсотні тисяч активістів з усієї України. На вихідні їх має зібратися іще більше. Ірина Заєць супроводжувала колону автобусів з Київщини, але дехто камері вікон був не радий.
Селище Гостомель – це півгодини їзди від Києва. Ще глупа ніч, щойно відспівали треті півні. Під сільрадою збираються люди за списком.
Скажіть, будь ласка, ви теж їдете на мітинг? С Т Б, добрий ранок. Скажіть, будь ласка, що це у вас за список? Ну, а чому ви не кажете?
Тут чітко видно, у ньому кілька десят тутешніх працівників. Для них й відчинено. Непроханих зустрічають лайкою.
Тебя ж просят не снимать. Ну как люди сонные, надо. Ну так выходи, выходи.
Стой, чекайте, чекайте, ми
Да, давайте поговорим на улице, на улице. Селищная рада будет открыта, сколько, я не знаю, восемь часов она открывается.
А чого вона нині відкрита?
Ну, ныне просят, потому что людям погреться надо. Ну, холодно на улице.
Люди гріються, ховають обличчя й тікають в автобуси.
Скажіть, будь ласка, куди автобус їде?
Дорогою вони збирають людей ще. Це Ірпінь, автобусна зупинка. Теж все за списком.
Куди ви їдете, куди збираєтесь?
Лазня – це в столиці.
Мы едем сегодня на, э, в центр Киева на наш митинг, который организовывает э, партия регионов. В принципе, вот мы собрались, самоорганизовались.
Пояснює, що до чого пенсіонерка-активістка.
Мы едем на Майдан в поддержку президента. И поддержку президента для э, жить нам хорошо, чтобы было. Потому что его линия правильная. И это нас устраивает. Только в эту минуту тяжелую надо поддержать.
У місті колона автобусів зупиняється та чекає. За кілька годин бюджетників підвозять до метро «Арсенальна» і вони зливаються із натовпом, що прямує до Маріїнського парку. А тут під Верховною Радою мітингувальників, за словами організаторів, вже десятки тисяч. Ось межа, за яку зазвичай пускають лише депутатів, їхніх помічників та журналістів лише за акредитаційними картками. Однак сьогодні тут люди з усієї України. І міліції тут небагато, і вона нікого не чіпає. Тим часом в Гостомелі починається робочий день. На службу поспішає керівниця справами. Показуємо пані Ларисі списки.
Можливо, і на акції. Я не можу про всіх людей, не можу прокоментувати. На завтра за себе в мене вихідний день. Мене особисто ніхто не змушував.
Вікна влаштовують екскурсію та переконують, не вийшли на роботу лише четверо.
Секретар ради на місці. Пішли далі. Декілька чоловік нема за сімейними обставинами. Я заяву вам можу написати. Секретар на місці.
А от немає заступника, голови.
Заступник у нас на лісовій дорогу роблять. Відпустка.
Серед відсутніх і головний інспектор з управління благоустрою та голова земельної комісії. Телефонуємо за номером, що на вікні, і він зізнається.
Ми в Києві сьогодні на ак- акції, мене немає сьогодні. А яке питання у вас?
На акції у Києві мітингарі уважно дослухаються останніх новин та ораторів зі сцени.
Дорогие друзья, мы должны поддержать нашего президента. Я знаю, что в стране у нас много проблем, но никто, кроме нас, не наведет порядок. Не наведет.
Лад демонструють прямо в наметовому містечку. Тут чай, каша з м'ясом, все за розкладом.
Як дадуть команду, так і будемо роздавати.
На вході перевіряють сумки, на виході, окрім міліції, купа спортивних хлопців. Камера вікон їм не подобається, її закидають снігом.
Да не кидайте снег!
Пацаны, ну вы что, гоните?
Слышь?
ППСники не реагують.
Мы не видели этого.
Ви охороняєте цих хлопців, так?
Точно, мы применили. Нет. Мы никого не охраняем.
А яка ваша функція тут зараз?
Безстрокова акція партії регіонів «Ні розколу країни» найчисельніше обіцяє бути на вихідні. Тоді організатори назбирають кількасот тисяч людей. Ірина Заєць, Ірина Драбок, Олександр Альбінський та Олекса Синельников. Програма «Вікна» С Т Б.